Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. До вашої уваги пакопенінг. Відкриваю я саудитів. Ну, не зовсім саудитів. О, схоже, зразу ел ге бе те анімація, це, схоже, цей Showtime. Невже... Е, стоп, що це? Скам. Жесть, я в шоці. Невже КОНАМІ навчилися скамити? Я такого ще не бачив. Ні, ну ви бачили, це ж ел ге бе те анімація була, а випав якийсь лящ. <laughs> Тут а, скам на лящі вже пішов. Ну я такого не очікував від КОНАМІ, що вони вже навчилися так скамити. Цікаво. Що з приводу саудитів? Тут не зовсім саудити, це колишні європейські зірки, гравці, які були дійсно крутими в двадцять першому песі. Як правило, ті, хто були в двадцять першому песі крутими, вони можуть бути крутими і зараз. Кріштіану Рональдо вже, в принципі, не такий швидкий. І, напевне, я би не хотів, щоб він мені випав, але Каліду Кулібалі та Нголо Канте досить цікаві картки, які досить гарно можуть підсилити оборонні здібності моєї команди. Ну, а оборона зазвичай це така ланка, яка необхідна для прокачки. Але поки що не щастить. Ну, не буду я, звісно, зливати багато монет на це все. Це і буду зливати, ну, обмежену кількість, скажімо так, для того, щоб вибити, ну, для того, щоб намагатися вибити, але якщо не доля, то не доля, як то кажуть. Скільки потрачу, стільки потрачу. Ну, дивно, що навчились. От зараз біла анімація, я розумію, що зараз мені не випаде нічого цікавого. Ну, і не випадає. А тоді прям фіолетова анімація і все одно якийсь скам. Хоча я вже був впевнений, що з першої крутки зразу шоутайма. Думав, рекордний пакопенінг, що за сто монет зразу забираю епіка. Але ні. Навчилися таки скамити вони. Досить жорстко, досить жорстко. Ну, а поки я відкриваю ці пакопенінги, також скажу, що в мене проходить конкурс на цей, на п'ятсот гривень. І в принципі, в принципі, для того, щоб виграти п'ятсот гривень, не обов'язково мені відправляти відео. Я все-таки розіграю цих п'ятсот гривень через рандомайзер. Все, що вам треба зробити, це підписатися на мій YouTube канал, підписатися на мій телеграм канал і залишити коментар під цим відео, що ви в грі. Ну, тобто не тільки що ви в грі, а на що ви хочете потратити ці п'ятсот гривень. Ну, тобто, якого ігрока задонатити, кого ви плануєте вибити. Тобто, оце в коментарях напишіть, в принципі, і у вас також буде шанс виграти п'ятсот гривень. Ну, а ті, хто мені відправить гол, і ті, хто вже відправляв, якщо вони через цей рандомайзер виграють, то вони отримують не п'ятсот гривень, а шістсот. О, знову райдужна анімація, знову ця ел ге бе те заставка. Але це схоже ні, це не епік. Скам, скам, лютий скам від КОНАМІ. Ну, я дивлюсь просто, що складно людей просити відправляти мені найкращий гол. Так, це задача така, ну, потребує певних зусиль, щоб це гарно, якісно зробити. Хотів я просто зробити відео топ десять голів підписників. Я думав, це буде круто, але треба на це просто багато часу. Це, схоже, цілий рік треба вкладувати. Ну, і в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, я думаю, що я вже розіграю більш солідний приз. І там уже будуть і більш солідні потреби. Знову не випадає мені ніякий шоу-таймік, на жаль. Вирішила моя дружина, вона відкривала ці паки, зараз відкрити іншу картку. Вона думає, в принципі, що коли відкрити інший пак, а не той, що ми відкриваємо, це може вплинути на, на алгоритми і це може допомогти вибити необхідний епік. Ну, я їй сказав, типу, відкривай оцю команду тижня. І тут у нас випадає... Випадає Осімен. Ну, в принципі, цікава картка. Максимальний для команди тижня дев'яносто п'ятий рейтинг має. В принципі, Віктор Осімен достатньо швидкий футболіст зазвичай, і його можна затестити навіть в якихось матчах буде. Ну і продовжуємо відкривати шоу-тайми. Е, що це? Епік? Ні. Напевно, ні. Це знову схоже скам, знову фіолетова анімація, але це не епік.
Ну так, оце вони, напевне, ві ті ашників вирішили поскамити, навчитися. Ну що, ще одна круточка, десь близько півтори тисячі. О, а тут уже не така ел ге бе те анімація. Бачите, тут уже з хвильками якимось білими пішла анімація. Так, це Нголо Канте, сюди, сюди. Вибив я свій епік таки. Ну, як епік, тобто не епік, а шоутайм. Ну, Нголо Канте, в принципі, непогана картка для центра поля, має досить гарні захисні здібності. В принципі, використовувати його як центрального півзахисника на фланзі буде дуже круто. Ну, поставити Віара, Де Йонг, Канте. Досить гарний центр півзахисну, як на мене. Ну, крута картка, я думаю, в принципі, я думаю, що Нголо Канте ще здатний буде себе проявити в цій грі, але потестим, побачимо. Ну, а на цьому я буду завершувати цей пак-опенінг. Дякую, друзі, за увагу, дякую всім за підписки на канал. Ну, і я впевнений, в принципі, в кінці січня я таки точно розіграю цих п'ятсот гривень. Просто вже, я ж кажу, не треба там присилати відео, ну, не обов'язково. Але якщо ви пришлете відео з найкращим вашим голом і виграєте, то ви отримаєте не п'ятсот гривень, а шістсот гривень. Я думаю, непоганий буде бонус. Ну, а приз я відправлю через телеграм-канал. Так, я тут ще одну круточку вирішив зробити на всякий випадок, а вдруг ще один епік. Але все, в принципі, на цьому завершу. Дякую всім за увагу, всім до нових зустрічей, всім пока.